Миргород відвідав надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. У супроводі міського голови Сергія Соломахи пан посол відвідав завод мінеральних вод та побував на курорті Миргород. Високоповажний гість цікавився діяльністю різнопрофільних структур і був приємно вражений виробничими потужностями заводу та сучасною медико-діагностичною базою санаторно-курортного комплексу. У рамках візиту відбулася також зустріч з депутатами міської ради, головами Петрівцівської та Попівської сільських рад, членами виконавчого комітету, працівниками міської ради та спілкування з представниками ЗМІ. За словами міського голови, у дві тисячі шістнадцятому році завершилась реалізація стратегії розвитку Миргорода на дві тисячі сьомий - дві тисячі шістнадцятий роки, що викликало необхідність розробки нового стратегічного документу, який визначатиме пріоритетні напрямки розвитку міста. Реалізація даного завдання відбувається у тісній співпраці з експертами проекту міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст «Проміс». До участі у розробці стратегічного плану розвитку території було запропоновано залучитися десятьом сільським радам, а також одинадцята Попівська сільська рада виявила самостійну ініціативу залучитися до співпраці, говорить Сергій Соломаха.
Ми працюємо в рамках міжнародного українсько-канадського проєкту «Проміс». В цьому проєкті працює Миргородська міська рада і працює ще десять, одинадцять, вірніше, сільських рад. Тому я дуже радий, перш за все, вітати на, тут за столом сидять представники голови сільських рад. Я думаю, кожен з них може там два слова скаже. Також ми запрошували депутатський корпус, голів комісій, запрошували представників засобів масової інформації. Тобто по такому режимі, пане посол, ми будемо працювати, якщо ви не заперечуєте. Якщо може, перед цим у нас презентація чи фільм? Фільм. П'ять хвилин про вам слово, будь ласка.
Добре, і, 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 і я ще тільки хочу дійсно е, вибачитися за, за спізнення. Ну, в першій мірі спізнення на рік, що я ще не побував в Миргороді. А друге, це те, що набачившись фільмів про е, полтавські вареники, які самі плигають е, в, в уста, я хотів, ну, як сказали, а ще, ще є вареники, то я попросив, щоб ми ще задержалися на кілька хвилин. Виявилося, що треба було сам, самому вилками їх е, краяти все ж таки, але смакувало дуже добре. Так що я надіюся, що ви задля цього культурного моменту можете мені вибачити.
Ну, ми, я хочу додати, що в нас просто для довідки зараз проживає, ну, майже сорок одна тисяча населення. Далі площа дев'ятнадцять, так, дев'ятнадцять квадратних кілометрів площа, але ми буквально зараз в Верховній Раді знаходиться закон, який вже пройшов комісію, двадцять другого березня буде, буде прийнято, що площа міста збільшиться в півтора рази. Майже, так?
триста, так, тисяча триста дев'яносто гектарів.
І ми тут спільно працювали з багатьма, багатьма сільськими радами для, для того, щоб е, включити в місто в першу чергу е, ті масиви, які, де проживають, проживали наші люди, проживають наші люди, але ну, знаходяться вони за межами міста. І я думаю, що ми, це спільний такий проєкт був у цьому відношенні. Якщо говорити про... Ми сьогодні з вами побували на двох підприємствах, це найбільш потужні підприємства, завод «Мінвод» і курорт. Курорт побачили тільки, може, десяту частину, може не десяту, десь двадцяту частину того, що можна подивитися. Крім того, в нас ще чотири санаторії. Не, це центральний, центральний курорт, ми його називаємо, ще чотири санаторії. Крім того, є і невеличке виробництво, але це в основному харчове, і харчової промисловості, і переробної промисловості, ну, той самий хлібзавод, допустимо, Армопром я вже називав вами, з вами, коли говорили, кілька елеваторів, кілька елеваторів території міста, потім, ну, можливо, що ще таких із, ну, завод по виробництву там сучасних вікон дверей, це М-Терма. Ну, дуже розвинутий малий і середній бізнес. Він, ясно, що розвинутий дуже багато кафе, ресторанів, магазинчиків, магазинів. Якщо брати торгові центри, то на таке місто, як у нас, їх дуже також багато, те саме Фуршет, Сільпо, Універсам, ще що я не назвав. Ну, тобто, а? А Т Б, ну тобто ці всі марки представлені, мережі.
Угу.
І багато, ясно, що в основному весь сервіс, весь малий середній бізнес навколо курортних закладів, тому що зорієнтований і на жителів міста, але багато в чому зорієнтований на тих, хто до нас приїздить. Якщо говорити по кількості відпочиваючих, то ясно, зараз не сезон, то десь, ну, може там півтори тисячі, може дві тисячі. А в сезон у нас заповнені не тільки санаторії, але ще й квартирні бюро, центральна частина міста, практично вся у нас здається, у люди виїжджають чи на, на дачу, чи мають інші квартири, а тут здають для відпочиваючих.
Угу.
Тобто зорієнтований на курорт, хочемо, щоб був також зорієнтований на туризм. В цьому відношенні працюємо, але я думаю, що ми мало ще працюємо. З різними міжнародними організаціями у нас зараз на сьогоднішній день, там Тетяна Дмитрівна може краще сказати, да? Скільки, скільки проєктів ми зараз маємо? п'ятнадцять, п'ятнадцять міжнародних проєктів, самих різноманітних, все від, починаючи від того, що ми говорили, там на курорті поставили котельню.
Угу.
Ми теж поставили в місті одну котельню, яку ось тільки зараз запускаємо, два роки ось ми її робили, яка працюватиме на соломі.
Далі багато, багато проєктів зорієнтовано на О С Б Б, які працюють європейські проєкти. По енергозбереженню, ті самі німецькі проєкти, американський проєкт G I Z і U S A I D. Ми з ними реалізували з одним три проєкти, з другим два проєкти. Тобто намагаємося працювати в цьому відношенні, держати руку на пульсі ситуації, яка є, ну, щоб, щоб більше спілкуватися і брати досвід і європейських країн, і Канади в тому числі.
Угу. Угу.
Тому, пане Роман, якщо, я думаю, що вам, вам слово, і, можливо, я думаю, що ми в ході такої дискусії, по запитання, пропозиції, от такому, так, такому ракурсі, щоб ми попрацювали.
Я тільки дуже коротенько скажу, що це мій перший приїзд до Миргорода, якщо я не помиляюся. А тут є моя пам'ять пані Ірини Лаврів, яка вже з багатьма послами працювала. Це, я думаю, мабуть, перший приїзд свідомий канадського посла до Миргорода. Отже, тому я вибачався за спізнення подвійне. І також тому, що з тих перших відгуків про дію нашого проекту «Проміс» тут на Полтавщині, про вас всіх пішла слава як про людей ініціативних і енергійних. Так що тому ми хотіли побачити, як то виглядає на практиці. Ми побачили, що тут є підприємства працюють, є е, санаторії, які лікують і годують, і дуже годують. Ваше, ваше поняття дієтичного харчування відрізняється, скажімо, від, від цього поняття в інших країнах, можливо. Е, і, е, але я думаю, цілий проект, і про нього може трохи більше сказати пані Ірина е, Дудка, регіональний координатор, якраз є націлений на те, щоб місцеве самоврядування е, виробило стратегію і самопевність, і щоб воно могло тоді рівно ж самопевно співдіяти з національним і державним рівнем у реалізації тих планів і потреб е, жителів е, громади, чи в цьому випадку громад е, Миргорода і е, довколишніх сільських громад. Так що я хочу вам е, значить, поздоровити вас за, за перші успіхи, заохотити вас до дальшого співробітництва у цій справі. І також радо би почув, як згадав був пан голова, про ті сільські громади, які тут є представлені коротенько, як, е, що це за громади і як ви собі це все уявляєте.
Ну, вже тут і так почнемо, будь ласка, якщо можна. Да.
Петриківська сільська рада, населення близько півтори тисячі насел... жителів, складається в реальності з одного населеного пункту, віддаленість дванадцять кілометрів, зайнятість населення, ну, частина зайнята в місті Миргороді, багато їздить сюди на роботу, бо оскільки ну, трошки зміни технології обробітку сільського господарства, то вже така кількість населення не зменшується, оскільки збільшені, ну, взагалі інші технології, трактори більшої потужності, не захват об'ємів більший, обсяг роботи зроблять більший, і така кількість населення ну, не, не стребована місцевим населеним пунктом, і в зв'язку з тим багато працює це санаторії, це виробничі підприємства, обслуговування, торгівля в місті Миргороді. Як ми бачимо цю співпрацю, ну, в перспективному плані є перспектива в тому, що ми об'єднуємося з містом Миргородом, об'єднана територіальна громада, і в подальшому, звичайно ж, покращення інфраструктури, бо у нас бюджети будемо прагнути до кращого, і завдяки місту Миргороду, оскільки там інфраструктура вся, і комунальна, і міліція, і медицина, нам набагато простіше буде в подальшому співіснувати з містом Миргородом.
Угу. Угу.
У вас Астарта є?
Ну, все. Так.
Да. Це ж якраз це.
Агрохолдинг,
Да.
Так.
Астарта в Києві.
Ну, це одна для мене.
На нашій території, да, це по району, вони у нас працюють. У нас і в Горбушинську.
Так. Для мене це, зокрема, цікаве тим, що ця фірма тепер є на одну третину в канадській власності. Туди війшов великий канадський фонд.
Ну, цукровий буряк.
Під кінець року і на початку цього року вони вклали приблизно сто мільйонів доларів, щоб викупити третину фірми. Це повинно дати їй більше капіталу для розвитку. Так що я вважаю, що це взагалі є позитивний сигнал. Це одна з більших іноземних інвестицій за минулий рік в Україну. І що вона частину у ваш регіон приходить, то це, я вважаю, є також великим успіхом.
У нас досягнення по нашому регіону. Ми в тройки, в третині вони досягли перші міста по Україні по виробництву сільхозпродукції. Друге по цукровому буряку, урожайність шістсот центнерів з гектара, це досить таки значний по Україні. Це у нас досягнення. Соя і зернові, там перші, друге, по кукурузі перше місце вони зайняли по Україні. Ну, це, це, це наше маленьке таке досягнення, це господарство.
Угу.
Приємно, що, що співпрацюємо в цьому плані.
Я сільський голова із села Попівки, рядом тут біля Миргорода, вісімнадцять кілометрів. Наші жителі дуже багато знаходять собі роботу в місті Миргороді. Взагалі, село наше велике, населення тисяча сімсот чоловік і займає територію близько десяти тисяч гектарів. Село по собі старовинне, воно розкидане через те наша територія, рельєф, природа така, ви не знайдете більше по світу другого такого села, як нашого, по природних таких багатствах, по, по виду, по пейзажах по наших. У нас ще є ліс, у нас багато орної землі, працюють на ній господарі різні, і правонаступник нашого колективного господарства, яке було на місці, вони в нас збереглися, дякуючи ініціативному директорові теперішньому. І орендують і такі, як Укват Агро, Агротехгарантія великі. Є і фермери, є особисте селянське господарство. Ну, що сказати, більше ви про нас можете дізнатися із, я хочу вам на згадку залишити про нашу зустріч, це книга з історії нашого села, а також із навколишніх наших громад Миргородщина, про всі села Миргородського району, із красивими тут фотографіями, бо розуміємо, що ви не в змозі все охопити за один день.
Mm. Поки що.
І тому ми дякуємо тим вам від всіх присутніх, що ми маємо змогу поспілкуватися із самим головним дипломатом Канади, країни, яка хоч і далеко від нас, але дуже нам близька по духові, по історичним особливостям. Ми знаємо, що там частинка нашої України в Канаді, і тому ми раді вас вітати і ждемо ще, приїжджайте, не забувайте, а з цих книг ви більше узнаєте про наші громади. Успіху вам і дякуємо.
Все зрозуміло. Будь ласка. Давайте, можливо, тоді зразу, якщо то відповіді, запитання,
Угу.
І прес-конференцію одразу.
Угу. Ну, добре, все разом.
так, засоби масової інформації всі поряд теж.
Добре, так, так.
Микола Марченко, у проєкті партнерство розвитку міст скільки по Україні задіяно населених пунктів і скільки вже на Полтавщині?
Так, всього разом в Україні чотири області, в кожній області по чотири міста. Так що шістнадцять міст всього разом. Я думаю, тут якраз в Миргороді вирішили піти шляхом, я думаю, надзвичайно конструктивним, субрегіональним, також підключити довколишні сільські громади. Не всюди це так робиться, не, не всі і міста, і села так себе взаємно добре розуміють, як тут.
Е, так що, так що це є, ну, якщо так рахувати, чотири із тепер діючих двадцяти, це одна шоста всіх областей України. Е, Івано-Франківська, Вінницька, Полтавська, Запорізька. Так що тут так потрохи захід, центр, е, центр, центральний схід і південний схід. Так що воно так покриває велику частину і досить різні. Скажімо, з одного боку маєте курортні міста такі, як, як Миргород чи Хмільник у Вінницькій області, з другого боку є також таке місто, як Енергодар Запорізької області, це мономісто довкола атомної станції, а з іншого боку маєте виключно туристське місто, таке як Яремча в Карпатах, яке має курорт «Локомотив», який знаходиться в окремій сільській раді, але цілий регіон, який потрібно якось сплести докупи, щоб використати економічний той генератор Буковелю. Так що е, тут є різні цікаві, ще, ще, наприклад, Мелітополь, е, також місто, яке має такий машинобудівельний кластер е, фірм, які залишилися після е, загибелі радянських гігантів, але які, де якраз так само, як ви згадували про господарство, яке було збережене, там люди зберегли певний технологічний потенціал, його розвивають. Так що тут команди і регіональні координатори мусять бути також гнучкими, бо різні міста мають різні ситуації. Е, і мені здається, що цей проект задуманий так, щоб кожне місто могло найбільше бути собою і стати собою. Тобто не накладати якийсь один штамп, що всі мають стати такими якимись, а просто щоб ви самі себе запитали, чого ми хочемо і як найкраще нам це разом осягнути.
Жодної, жодної кальки, так.
А по, по області у нас Полтава, Миргород, Горішні Плавні і Кременчук.
Горішні Плавні, Кременчук. Горішні Плавні також монопрофільне фактичне місто, орієнтоване тільки на ГУК.
А по тим проекту тут, може, ви можете точніше сказати.
Ні, поки що безпосередньо фінансових ресурсів не було, але це експертна допомога, консультації, наприклад, навчання, семінари і так далі, тренінги. Другий рік ми будемо проводити ось буквально за кілька днів, другий раз навчання, тренінг по підготовці проєктів до Державного фонду регіонального розвитку, те, що залучаються міста-партнери і об'єднані громади, і ну, велика кількість території Полтавської області. Але зрештою якраз у нас завтра відбудеться засідання по малих фондах, коли запрошуються міські голови міст-партнерів, і буде озвучено, тому що є два напрямки. Перший – те, що на розвиток місцевого демократичного врядування, це буде сума двадцять тисяч канадських доларів, і вісімдесят тисяч канадських доларів – це те, що буде Далі підпроекти, які співзвучні стратегії розвитку тих міст. Там, де працює проект, і ці будуть проекти спрямовані на підтримку і розвиток малого середнього підприємництва, але не конкретних підприємців, а те, що буде максимально корисне для всієї території міста. Це ще коротко.
Так що сто тисяч канадських доларів – це цими днями приблизно два мільйони гривень, якщо я не помиляюся.
сто тисяч канадських. Так, так.
Але цілий проект, який задуманий на п'ять років, має бюджет, здається, дев'ятнадцять з гаком мільйонів канадських доларів, так що це, знову ж таки, помножити на двадцять, виходить чотириста мільйонів гривень приблизно.
Кожне місто.
Спілкуючись з міським головою та керівниками провідних підприємств, Роман Ващук зазначив, що проект «Проміс», який впроваджується за підтримки канадських муніципалітетів у чотирьох областях України, допоможе громадам у розробці стратегії та профінансує проекти. Нині у співпраці з проектом «Проміс» розробляється стратегія Миргородського субрегіону. Проект впроваджується з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року до грудня дві тисячі двадцятого року Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади.